Добрий день усім! Ми з вами розпочинаємо урок математики, і сьогодні ми з вами будемо досліджувати такий арифметичний знак, як ділення. Отже, відкрийте, будь ласка, ваші друковані зошити на сторінці 6. Перше наше з вами завдання. Нам потрібно з вами дібрати вираз, яким ми дамо відповідь на запитання з кожної нашої задачі. Перша задача. Оля подарувала двом подругам листівки. По 8 листівок кожній. Скільки листівок подарувала Оля? Отже, наше зараз з вами завдання – дібрати вирази, які підходять до нашої першої задачі. Скільки було подруг? Дві. Так. А скільки листівок Оля подарувала кожній? По 8. Отже, нам підходять з вами вирази А та вираз В. Позначте, будь ласка, що вираз А та вираз В – це перша задача. Тобто ви можете написати поряд з ними цифру 1. Друга задача. Оля подарувала 8 листівок подругам, по 2 листівки кожній. Скільки подруг отримали листівки? Тут же нам відомо, що це вираз під буквою Б. Дійсно. Отже, наступне завдання номер 3. Нам потрібно з вами визначити, які вирази зайві, і знайти значення інших виразів. Отже, закреслюємо ті вирази, що зайві. Так, це перший вираз. Третій, так, де 64 відняти 16. І 42 відняти 7. Це ми все з вами закреслюємо, тому що вони нам не підходять. Всі інші вирази дорівнюють нулю. Дійсно. Отже, віднімання однакових чисел, у результаті якого ми отримуємо 0, можна замінити іншою арифметичною дією – це ділення. Арифметичну дію ділення позначають знаком дві крапочки, тобто це знак ділення. Роздивіться, віднімання однакових чисел замінили дією ділення. Отже, 36 – це перше число, яке в нас стоїть вперше у нашому виразі при відніманні. Тобто від цього числа віднімаються інші числа, тому при діленні воно також стоїть перше. Далі ставимо дві крапочки, це знак ділення. І чому ми саме записуємо число 9 другим? Тому що 9 – це число, яке однакове число, яке віднімається.
Отже, число 4 – це відповідь, тобто скільки разів число 9 вміщується у число 36. Тобто у числі 36 9 вміщується 4 рази. Тому ми кажемо, що 36 поділити на 9 дорівнює 4. Наступний вираз так само. У 51 вміщується по 17 3 рази, тому 51 поділити на 17 буде 3. Наступне наше п'яте з вами завдання. Щоб знайти результат дії ділення, можна ділення замінити відніманням, навпаки, тобто відніманням однакових чисел. У вас у зошиті є вираз 48 відняти 8, і у вас є три крапочки. Але на екрані у нас повністю з вами записано, скільки разів число 8 вміщується у число 48. Отже, порахуйте, скільки разів? 6. Дійсно, 6 разів. Отже, 48 поділити на скільки? На 8. Так, скільки дорівнює? 6. Дійсно. Давайте самостійно наступне. Скільки разів число 6 вміщується у число 24? 4. Так. Отже, 24 поділити на 6 буде 4. Вирази, у яких між числами стоїть знак ділення, читають так. У 24 вміщується по 6 або 24 поділити по 6. У шостому завданні нам з вами потрібно замінити віднімання діленням і знайти значення виразів. Отже, 42 відняти 7. Чи буде в кінці дорівнювати 0? Так, дорівнює. Отже, пишемо з вами 0. Скільки разів число 7 вміщується у число 42? 6. Дійсно. Отже, записуємо з вами вираз на ділення. 42 поділити на 7 дорівнює 6. Дійсно. Так само останнє 84 відняти 14. Чи в кінці буде 0? Буде. Скільки разів вміщується число 14? Також 6. Так, отже, записуємо з вами вираз, що 84 поділити на 14 дорівнює 6. Дійсно.
Сьоме завдання виконуйте самостійно. В цьому завданні вам потрібно дописати, щоб 12 відняти 4 було в кінці 0. Тобто ще дописати кількість віднімання четвірок. Перевіряємо. 12 відняти щоб 4, щоб було 0, скільки потрібно? 3. Дійсно, 3 рази. 12 відняти 4 3 рази буде 0. Складаємо, отже, 12 поділити на 4 дорівнює 3. Дійсно. Наступний 24. Що ми повинні з вами відняти? Яке число? 8. Дійсно, віднімаємо 24, 8. Скільки разів потрібно відняти? 3. Так, дійсно, 3. Отже, 24 поділити на 8 буде 3. Дуже добре. На цьому наш з вами урок завершується. До нових зустрічей!